Що ж, розпочинаємо підготовку площ під посів гарбузів. Маємо в селі декілька огородів в оренді. Тож, починаємо культивацію. Ділянка номер один. Ділянка номер два. Діляночка номер три. Я вже трішки від'їхав. Наступна діляночка вже зроблена. Ділянка п'ять. Плюс ще одна діляночка. Ще одну діляночку закінчили. Тут, звісно, красота. Що ж, залишилося, мабуть, одна чи дві. Ще не пам'ятаю, зараз поїду вспоминати. Ну і ще одна діляночка біля двору. Одна тут і одна з іншого боку. Що, пацани? І ще одна діляночка тут. Тут два огороди. Це ми вчора вечором зробили. Фу, ну залишається ще там три огороди, по-моєму. Ну то вже поза кадром. То вже далі буде включення вже, я думаю, з сівалочкою. Так що поїхали далі. Ну що ж, доброго всім здоров'я. У нас сьогодні тридцяте квітня. Ми розпочали посів гарбуза. Зараз ми знаходимося тут у нас п'ятдесят сотих, пів гектара. Вже закінчили десь приблизно сорок п'ять хвилин з усіма настройками. Ну, якими настройками? В основному дуйчика то заглушить, то завести. В общем, вакуум. Хто питав, як вакуум. Оце ось таким макаром вакуум. Бензиновий дуйчик звичайний. Із каналізаційних труб набрані такі переходники і в раму. Труба тут якраз чітко з резиночкою стає плотненько. Тобто на холостих він собі робить, вакуумно хватає, щоб сіяти огінь. Так, я переживав за висів насіння, чи насіння добрива, що буде не хвататиме потужності, що могтиме колесо пробуксовувати. То тут тут фу, все нормально. Насіння теж бере, все зашибісь. Але висів добрив у нас вийшло сюди десь кілограм тридцять пішло. Тобто це шістдесят кілограм на гектар. Враховуючи те, що сіємо прямо в рядок, то ну, багатувато. Треба трошки зменшити. А я тут уже зробив так, що воно майже вперлося, де там не видно. Не фокусується. Де воно там, блін, зараза, не видно. Ну, коротше, треба Треба ще подвинути оцю планку, оцю ось катушечку, зменшити висів. Ну, це зараз ми все зробимо. І ще який такий у нас не то що косяк, а треба, мабуть, ці підняти сошники чи анкера. Вони на болтиках ось кріпляться. Треба сантиметрів на два їх попіднімати, бо на той світ лізуть. Не знаю, якось прошлий рік сіяли, було вроді нормально. Цей рік, ну, цей рік додавалися ж банки, ще й тут в кожній банці кіла по три ще додавалося добрив, а то й по чотири, то може із-за того, що трошки весу додавалося. Не знаю. Ну, загалом посіяли вроді би без приключень. Тут от фу, така сівалочка. І отаке в нас виходить фон такий. Видно, це ось сліди трактора, що їхав. І по боках ось один, другий і ось треті рядки. Ну, загалом непогано. Так що зараз поїдемо підналаштуємо оці всі мілочовку, доведемо до ума. І тоді вже, як будемо сіятися, тоді вже засніму сам процес. Так, що ж у нас тут по сошниках? Получається, отакий у нас звичайний сошник. Сошник, анкер. Просто з метала з двойки, зварені дві пластинки. Тут землею забито, там уголок просто вставлений, типа дистанція. І отакі болтики насверлено, там дирочок, ціла куча. О, отак видно. Во, зараз я на ті верхні дирочки його просто переставлю трішки вище. Во, а сам сошник, виходить, довжина двадцять сантиметрів, зверху п'ятнадцять сантиметрів і висота, ну, десять з половиною. Стоєчка, стоєчка від анкера вісімнадцять сантиметрів. Ну, теж метал такий, десяточка полоска. Так що таким макаром. Зараз піднімаємо трошки анкера вище. Ну, а тут висівні трубочки, просто ось вони стирчать одна і друга. Це під добрива прив'язано. І загортачі. Отаким макаром. Ну і в общем, щоб зробити менший висів, прийшлося просверлити ще дірочки одні ось в сторону, десь приблизно на сантиметр в сторону, щоб сам корпус можна було подвинути. Він, виходить, у нас стояв отак. Ось, оце було висів.
Тепер ми його здвинули отак, практично на нуль убрали. Во. Ну і з каністрами, звісно, я ізначально думав дно вирізати, щоб зробити кришку. Но так як воно не стає, то щоб не ігратися за цим усім, то проще одрізати на каністрі верх. І буде низ рівненький, гарненький. Ставати сюди на плоскость чотенько. Тут ось я вже зробив. Пересверлив, воно нульовий буде практично в нуль. А там уже добавиться. Ну, в общем, доробляю ще й третю. І вечором їдемо далі сіяти. Просів. Не, не видно ніфіга, ну нічого. Апарати теж сіється. Ну, так і сієм. Що ж, хвилин двадцять і вже сотих тридцять зробили. У нас тут вісімдесят сотих, то ну майже половина. Да, майже півплощі. Братуха добрива несе, бо вже на ісході, вже кінчаються. О, тут якась волосина. Камінчики теж такі повикидати їх.
Ще насіння треба піду.
Да, насіння зараз теж досипемо, бо вже маловато. О, тут уже почти кончилося добриво, так що то, що я переживав, що буде або клинить, або не брати, слава Богу, все нормально.
В общем, тут у нас теж насіннячко крупненьке, це якесь, я не знаю, братуха виписав африканське якесь, то ли, я не знаю, як він там сорт називається. Ну, перший рік теж будемо пробувати його сажати. Так, в основному українка багатоплідна і данка полька. Хоча й від данки польки, можна сказати, відказалися. Українка багатоплідна набагато краще. В таких ящичках у нас насіннячко. Хороший, блін, лежить зимою, ні миша не залазить і насіннячко не пропадає, не запріває, ніде нічого.
Конечно, аби Саша не привіз ящичків.
Уже. Ні, ну Саша молодець. Хто молодець? Саша молодець. Ото такі діла. Так що зараз заправляємося і тулим далі.
А потім додому пиво пить.
Робочий. Та ну, хто пиво, а хто й чайок. Якось так. Так, годинка роботи і вісімдесят сотих закінчено. Вже сонечко сіло. Трошки, звісно, не так хорошо, як хотілося. Насіннячко великувати. Там одна банка, не банка, а сім'япровід, виходить, забивався разів чотири. Тоже хвилин п'ятнадцять роботи відняло. Ну, а так все. За сьогодні скільки? вісімдесят сотих, вісімдесят сотих і, і п'ятдесят сотих. Получається гектар тридцять. Так, налегке сказати, так сказати, пробуючи, та й зробили.
Я думаю.
Так, подзвонили нам, не дали фінал заснять. Ну нічого, ми заснімемо ще разочок. В общем, що? Прошлий рік культивірували двічі, бур'яна не було, але двічі культивірували. А цей рік, думаю, підождати, поки він трошки переросте, щоб два рази не культивірувати. Ну, як показує практика, лучше, лучше два рази. Тому що зелені отакої пооставалося, вона вроді би позрізала, але вона поприростала все одно. А ми що? Ми збираємося їхати вже додому. Вибираємо насіння, те, що залишилося в баночках. Добриво залишимо, хай буде тут, накриємо його на ніч та і все. А завтра з утра поїдемо на огороди далі.
Семочка отсирить просто воду.
Ні, та сімочка, понятно, да. Сімочки нежелательно оставляти на ніч. А добривам, я думаю, нічого не буде. Ну і що? І, в общем, поїдемо на огороди, бо на полі в нас ще не культивіровано під гарбуз. Тоді вже на полі як зробимо, да? Чи скультивірується, ти на роботу поїдеш на два дня, потім якраз приїдеш на...
Я вже просто, я вже на день, я не
Ну, на день поїдеш тоді. І це, я якраз закультивірую. І все, і поїдемо на полі сіяти, тоді ще знімемо на полі на длинних гонах, бо тут кусочки теж, то треба з краю в край не вспів поїхати, як приїхав.
І, в общем, якось так. нуль вісім гектара закінчили. Так що, всім добра, щоб, щоб всіх родило. Як хтось щось робить, то в того і вийде. Да. Слава Україні і героям слава. Фух, приїхали.